Одноразово заявляли, те, що повернення до Конституції 2004 року і перерозковод повноважень між президентом, парламентом і кабінетом міністрів дає можливість висунути, а, знизити температуру суспільства. Це один із напрямків, який підтримує міжнародна Напрям, який розуміє кожен українець, що це шлях вирішення сьогоднішнього конфлікту. Монополізація влади сьогодні довела до того, що все залежить від одної людини. Але, на жаль, на сьогоднішній день не працює закони. Судів немає, права толкового дзвінка існує в країні і перспектив жодної людини немає. Тому люди вийшли на вулицю, для того, щоб понизити температуру, для того, щоб почати процеси в країні – це найважливіше питання, яке ми зараз піднімаємо в парламенті, і зробимо все, щоб проголосувати акт до повернення повноважень конституції року. І це буде одним із кількох шляхів для